Доброго дня, друзі! Тема сьогоднішнього відео, ну, як на мою думку, така із ряду цікавих, це на що потрібно звернути увагу при укладанні договору оренди землі. Друзі, пам'ятайте, якщо вам цікаві земельні питання, то обов'язково підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наше відео. Пам'ятайте, команда Земельного фонду створена саме для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на нашу монобанку. Ми будемо вам дуже-дуже щиро вдячні за підтримку. Як при укладанні будь-яких інших договорів, при укладанні договору оренди землі є, як завжди, два важливих аспекти. Перше – це інтерес орендодавця, який прагне отримати якомога більше доходу та забезпечити максимальний захист свого майна об'єкта оренди. І друге – це інтереси орендаря, який зазвичай прагне мінімізувати свою відповідальність і витрати. Але для того, щоб укласти договір, який максимально захистить будь-яку з сторін, необхідно врахувати всі істотні нюанси, передбачені законодавством. Перше, на що слід звернути увагу, це умови, без яких договір оренди землі не може бути визнаний дійсним. Відповідно до статті 15 Закону України про оренду землі, істотними умовами договору землі є: перше, це об'єкт оренди, тобто кадастровий номер, місце розташування та розмір земельної ділянки. Друге – це дата укладання та строк дії договору. Ну, у нас доволі таки велика кількість прецедентів, де дата укладання і, ну, дякувати, після роз'яснення Верховного суду вже все-таки зрозуміло, яку брати точку чи крапку відрахунку, да, тобто з моменту укладання, не з моменту реєстрації, а з моменту укладання. Так, далі, наступне – це орендна плата. Ну, доволі таки часто з цим всім стикаємось, розуміємо і знову ж таки потрібно, щоб було все зазначено і розмір, і індексація, і спроби та умови розрахунки, строку, порядки їх внесення, перегляду та відповідальність за їх несплату.
Тобто ці всі моменти повинні бути. Також хотілося б до цього моменту ще звернути вашу увагу, що потрібно, щоб були також, якщо ви укладаєте додаткові угоди, щоб ці додаткові угоди були зареєстровані. Тому що те, що платиться на словах, да, не коли підходить питання до там закінчення терміну дії, починають платити ту суму, яка прописана саме в договорі. Не те, що ви отримували 2 роки там, чи рік назад, а те, що прописано в договорі. Да? Тобто це вже є якби нюанс і прецедент, коли люди кажуть, так він же ж користувався моєю землею, чому він платить одним більше, одним менше? Да? Тобто враховуємо цей момент, що повинно бути обов'язково все зареєстровано. Друге, це форма договору оренди землі. Чинним законодавством передбачено, що договір оренди укладається в письмовій формі. Все, що на словах, як є такий гарний вираз, слово до справи не пришиєш. Їдемо далі. Це є обов'язковою умовою та в разі її недодержання договір буде вважатись яким? Правильно, нікчемним. Також слід зауважити, що нотаріальне посвідчення здійснюється за згоди сторін. Тобто, якщо ви згодні, реєструєте, не згодні, до реєстратора, і на тому також договір буде дійсний. Третє – це мінімальний та максимальний строк дії договору. Знову ж таки, звертаю увагу, про це вже тільки що говорив, трішки вище. Після роз'яснення Верховного суду строк відраховується, чи дія відраховується від моменту його укладання. Тобто те, що зверху там в куточку підписано, дата укладання. Договір укладено такого-то, такого-то. Це є початок підрахунку дії договору. Строк дії договору оренди землі не може перевищити 50 років. Ну, я думаю, це і так всі прекрасно знаємо. Зараз вже таких довгострокових договорів майже ніхто не укладає. Раніше це була, ну, скажімо, така тема при купівлі договору, да, земельної ділянки укладали на 50 років. Зараз, в принципі, в середньому 10-12 років. При передачі в оренду земельної ділянки сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, фермерського господарства, особисто селянського господарства, строк дії договору оренди не може бути менше, ніж як 7 років. На всі інші земельні ділянки з іншим цільовим призначенням термін може бути і любий.
І до 7 років, і на рік, і на 2, і на 3. Тільки для того, що я перерахував, мінімальний термін 7 років. Для земельних ділянок сільськогосподарського призначення, переданих в оренду для закладання або вирощування багаторічних насаджень, там, горіхи, ягідники, виноградники, мінімальний термін, вірно, 25 років. Третє, ключове, на що треба звертати увагу, це форма орендної плати. Орендна плата справляється у грошовій формі. За згодою сторін, розрахунки щодо орендної плати за землю можуть здійснюватися в натуральній формі. Розрахунок у натуральній формі має відповідати грошовому еквіваленту товарів за ринковими цінами на дату внесення орендної плати. Ну і четверте, чи просто четверте, індексація орендної плати. Обчислення розміру орендної плати за землю здійснюється з урахуванням індексів інфляції. Якщо інше, знову ж таки, ви самі нічого не вносите в цей договір. То якщо це все передбачено договором, робляться ці всі ті терміни, які передбачені договором, робиться індексація. Наступне, умови про поновлення договору та переважне право орендаря. Це дуже ключовий момент, на нього обов'язково треба звертати увагу. Тому що так як умови про поновлення договору мають бути зазначені в самому договорі оренди. Тобто ви уважно читаєте, що ви підписуєте. І у разі, якщо умова про поновлення договору оренди землі закріплена у самому договорі оренди землі, і сторони не мають заперечень, а це ви підтверджуєте своїм підписом в договорі, що ви не маєте заперечень, тобто ви згодні з тим, що вище надруковане, то таке поновлення відбувається автоматично. Державна реєстрація речового права оренди в цьому разі продовжиться на той самий строк, на тих самих умовах. Тому в черговий раз, не то що прошу, а закликаю вас, будь ласочка, звертайте на те, що ви підписуєте. Якщо ви самі не розумієте, не знаєте, що, як і як краще, дивіться, не таких великих грошей коштує ця консультація. Зрозумійте, що потім буде набагато складніше і дорожче, якщо треба буде йти це все вирішувати в судовому порядку. Укладання додаткових угод в таких випадках, зрозумійте, вона не потрібна. Тобто все, договір закінчився, пролонгація пішла і далі все, договір чинний, договір дійсний. Також після закінчення строку, на який було укладено договір оренди землі, орендар, який належно виконував обов'язки за умовами договору, має переважне право на перед іншими особами на укладання договору землі на новий срок. Також пам'ятаємо, да, якщо орендар все чітко виконує, має право на поновлення. Орендодавець в таких випадках повинен у місячний строк, ну, знову ж таки, або орендар, хто із зацікавлених сторін. Тому зацікавлена сторона в місячний строк розглядає надісланий орендарем або орендодавцем лист повідомлення з проектом договору оренди. За необхідності узгоджує з, знову ж таки, орендодавцем або орендарем істотні умови договору і в разі відсутності заперечень укладається новий договір. Крім цього, особливу увагу необхідно звернути на умови, що стосуються дострокового розірвання договору оренди землі. Тому що дуже часто стикаємося з тим, що орендар говорить: та ну нащо там це і все, давай, захочеш піти, я тебе відпущу, які проблеми? Проходить час, людина звертається, хоче там, ну, сама трошки, скажімо так, розбагатіла, захотіла вести власний бізнес, і що? Правильно. Ніякого дострокового розірвання, ніякого в односторонньому порядку, все, звертайтесь в суд. А що в суд? В суді орендар доведе, що він належним чином виконував умови договору, тобто платив орендну плату, робив індексацію, і на тому все, крапка. Поки не закінчиться договір дії, ви, як кажуть, не можете піти ні направо, ні наліво. Також необхідно передбачити порядок та строки повернення земельної ділянки в користування. Дивіться, при цьому обов'язково, хто хоче, наприклад, мати такі моменти на відшкодування, да, щоб була повернута земельна ділянка в належному стані, потрібно робити агрохімпаспорт. Запам'ятали, да? Далі, що земля, при цьому необхідно пам'ятати, що земля може бути переданою в оренду виключно тільки після реєстрації цього права. Так, ну, наче все про ключові моменти, все згадав, все сказав за агрохімпаспорта. Також звернув вашу увагу, краще, ну, знову ж таки, <clears throat> краще це все зробити до того, коли наступлять моменти, коли треба буде це все розривати або ж судитися. Краще, щоб у вас це все було, тому що це все є докази. Отже, таким чином, головною запорукою правильно складеного договору є це детально опрацювання кожного пункту договору оренди землі. Через безліч важливих деталей та складність у відображенні дійсних домовленостей сторін рекомендуємо, знову ж таки, вже говорив і ще раз кажу, рекомендуємо замовляти консультації. Знову ж таки, Не можете дозволити собі професійного юриста, можливо, де там по місцю будуть якісь юристи, але ж ну, зрозумійте, що якщо це юрист підприємства, то він же ж буде вам розповідати, да, що у вас все хорошо, все просто чудово. Тому все ж таки, можливо, один договір на аналіз на все село замовити, і ми вам зробимо аналіз. Тому чим більше ви прикладете зусиль для того, щоб врегулювати договір оренди до початку його укладання чи до укладання, тим менше у вас виникне проблем після того, коли ви захочете його припинити або розірвати. Друзі, знову ж таки, нагадую, не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки та коментувати відео. Пам'ятайте, що з нами ви будете в курсі всіх земельних нюансів та нововведень. Обов'язково по можливості поділіться цим відео або любим відео, яким будете вважати за потрібним, з вашими друзями. Вам приємно, їм може бути корисно. Обов'язково задавайте питання в коментарях, звертайтесь за консультаціями, ну і, звісно ж, замовляйте послуги. Друзі, дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео буде вам корисним. Кожному з вас бажаю успіхів у земельних справах. Всім нам якнайшвидшого переможного миру. Ну і слава Україні!